Вітаю вас, мої любі! Я декілька днів для вас не знімала, бо намагалася опанувати свій стан душі. Так якось болісно і гірко було на душі, що не хотілося нічого знімати. Подивіться, яке небо, блакитне небо. Таке небо в нашому регіоні буває край рідко, зазвичай воно сірого кольору. Третю квітку у свого кактуса я застала. Вона почала розпускатися ще вночі, коли я прийшла з роботи, і бутон майже був відкритий. Настав ранок, і ось він відкривається. Він квітнути буде недовго, зовсім недовго. Десь по обіді ця квітка вже почне жухнути. Але яка це краса! Величезна квітка, дуже величезна, яка не вміщується в долоні. І він пахне, так приємно пахне. Осінь, майже осінь, вересень місяць. Діточки пішли до школи, їх повели татусі. Я вчора дивилася і плакала, як татусі у військових формах вели свою малечу у вишиваночках і так символічно, знаєте, так символічно у дітей були в руках кульки, блакитно-жовті кульки. А душа боліла, бо лінійка проходила в укриттях. Мої ніфінетії непогано пережили спекотне літо. Сьогодні була перша ніч, коли було дев'ятнадцять градусів, і я навіть замерзла. А неофінетії мої вижили. Уявляєте, все літо провели на, у спеці і вижили. Дендробіум моніліформе. Як гарно виглядає мій дендробіум моніліформе, яке красиве листя, і як гарно він розрісся за це літо. Великі складнощі. Русня знищила нашу Каховську дамбу і місто залишилось без води. В кранах тече технічна вода, вона і ржава з вапною, і солона. Спекотне літо не давало зростати моїм орхідеям. Вони майже все літо стояли в комі. От зараз, тільки зараз, з приходом бабиного літа, вони починають, ледь-ледь починають ростити свої корінці. Вони розкуклюються, потроху розкуклюються, з'являються нове листя, з'являються у кое-кого квітконоси, а дехто отак, отак стресує від неякісної води і сонця. Цього свого андрекума я вже принесла до хати, бо бачу, що на сонці йому не гаразд.
Красиве листячко мають деякі фаленопсиси, але також, бачите, він в комі. Йому жарко, йому хочеться гарної вкусної води. Вони майже не вдобрювалися все літо, бо яке ж добриво з такою водою. Я купувала їм воду в магазині, але багато її не накупується. Вона дорожчає, кожного дня дорожчає. На сьогодні, на сьогодення вода коштує гривня вісімдесят за літр, а води мені потрібно дуже-дуже багато. Тож я свої орхідеї спробувала перевести на інший спосіб поливу. Вони все літо стояли сухі. Води я їм підливала потроху, піддон, в кашпо, декому, знаєте, бувало плесну трохи більше. І не помічу, що там багато води. І вони стояли майже в болоті. Дехто скинув свої коріння, а дехто й зовсім помер. Цей мій садочок, він ледь вижив. Тут маздивалії, яким було спекотно і не, і не смачно. Ай, ото, ото моє порозуміння, все, що від нього залишилось, це епідендрум, який я отримала нещодавно з екваженери. Цього епідендрума я більше купувати не буду. Дендробіум, дендробіум холодного утримання. Він скинув майже все листя, він квітнув, все літо квітнув, але листя он також пропадає. Йому я зараз лью лише дистильовану воду, і він потроху, потроху оживає. Це кутберсоні, гібридний кутберсоні. Маздиваліки мої нещасні маздиваліки і маздивалії. Я більше, оце вже останній раз, що я мала маздивалії. Оці дві і ще дві в мене є в орхідаріумі. Більш маздивалії я купувати точно не буду, бо то рослини не мої, не для моїх умов. Оце рослинка, яку мені подарувала Оксанка. Я забула, як вона називається, щось типу кохлеантису. Вона непогано зростає. Я втратила десь бірочку, яка була в неї. Он, бачите, як вона зростає. Он там на дні вода. Нижня частина горщику завжди мокра. Можна було полити проливом, але де ж, де ж взяти стільки води? Ну то нічого, знаєте, як ото кажуть, виживає, виживає самий-самий, самий-самий витриманий.
Сакура, моя сакура, фаленопсис сакура. Ви собі не уявляєте, що це за фаленопсис. Він скидає листя, але отак, отак зростає, як осьміног. Подивіться, які в нього корні, і там ну, у нього повний горщик коріння, але він скидає листя. Я цей фаленопсис придбала у розмірі, <laughs> як мені здається, менше, ніж фласка. Він був як ногіток. Ось цей дендробіум, про який ви мене питалися колись. Це дендробіум, який, якщо хто пам'ятає, я отримувала на початку осені, і він був не то що обмерзлий, але переохолоджений, який скинув всі-всі-всі-всі листя, скинув, і я його пересадила із кокоса а, до кори. Ось його бульби, які були з листячком гарним і красивим. Але навесні подивіться, скільки він викинув а, нових зростів, і вони потроху зростають. Фаленопсиси, видові природні фаленопсиси скидають листя, бо їм не подобається вода. В орхідаріумі майже загинула моя красуня. Яка це була гордість в мене від цієї рослини, то хараела. Ось все, що залишилося від неї. Але я не втрачаю, не втрачаю надії, що, може ж, вона оживе. Загинув дендробіум, дуже красивий мій дендробіум. Од нього залишилися ось такі кейки, які, завдяки яким я сподіваюся, зможу відновити свого красеня дендробіума. Багато хто вважає, що самі примхливі рослини то є черевички, але не в моєму випадку. Оце спекотне літо, оце літо без гарної води найкраще пережили мої черевички. Вони майже не зростали, але вони потроху й квітли. Ось ліокохілом, наступний ліокохілом вже майже відкрив свою квітку. І черевичків, до речі, не загинув жоден. Дуже переживала за свою малечу черевички, але й вони, ви знаєте, вони дуже гарно почуваються. І, до речі, такий полив, полив знизу, тільки трохи-трохи води, гадала, що черевички не виживуть, бо все ж таки коріння потребує вологи, воно постійно повинно бути вологим і повністю від шийки і до кінця. Але вони стояли всі, як і всі інші рослини, стояли з водою лише в піддоні. І, як бачите, вони почуваються краще за всіх. Забула, яке ім'я має цей дендробіум, та це й не важливо, бо, як бачите, він з початку літа стояв в комі І я дуже перелякалася, що я його втратила. Тому придбала маленький-маленький такий самий дендробіум, і він у мене зараз в акваріумі стоїть, але й прокинувся цей. І це також дає надію, надію на продовження життя. Майже загинув дендробіум папіліо. Не знаю, чи згнила в нього різома, чи ні. Отак він і стоїть. А загинув тому, що занадто багато налила води, і він просто, просто згнив. Що ж, подивимось, хто знає, якщо не, не згнила ризома, то може він пустить нові зрости, ну а не пустить, то що ж ти зробиш? Спочатку дуже-дуже, дуже була розстроєна, а потім заспокоїлась, бо, знаєте, рослини то не головне. Головне те, що коїться зараз в країні, що коїть ота русня, що гинуть люди, цивільні, воєнні. Хіба воєнні то не люди, то ж наші сини. Мене так болить душа, що наближається зима, і знов окопи по пояс в воді, в холоді, в сирості. Господи, русня, валіть ви вже в свою Росію і наводьте там лад, залиште нас у спокою, як ми вже втомилися від вас, від вашої присутності, від ваших вонючих сапог. Нещодавно пересадила свій парафаленопсис. Отак присадила його, бо втомилася також його поливати, то посадила у формочку для сиру. І що там у мене? Я вам могла б розповідати, розповідати годинами про свої орхідеї, але не хочу марнувати ваш час. Розпускається моя красуня катлейка, яку я вам показувала неодноразово, і покажу вам її ще раз, коли вона відкриється. А отож від спеки, в неї, ви знаєте, цього цвітіння дуже-дуже маленькі квіточки, в три рази менше за звичайного розміру. Комії лікасти, ви знаєте. Ой, душа болить за свої лікасти, але що ж ти зробиш? Нічого, що буде, те й буде. А наприкінці кусменчик відео, яке я вам намагалася зняти іще на початку вересня. Це волинський мох. Це подарунок від моєї паночки Жанет. Жаночка Волинська, ви всі її знаєте, з міста Луцьк. Назбирала мені в лісі от такого моху сфагнуму.
який мені ще, ще треба перебрати. Тут є і гілочки, і трава, і он, е, забула, як називається ця ягідка. Але мох, такий чудовий мох, і як він пахне гарно лісом. Жанна каже, він ще не багряний, бо сонця мало. Багряний, Жанночка, багряний. То ти ще не бачила не багряного. А цей багряний, насправді, він має такі красиві, отакі, бачите, дуже красиві голівоньки, такого багряного кольору, кольору болота. Вона каже, що у них посуха і висихає, висихають болота також. Але я тішуся і радію, бо я цього моху поділила, наділила своїм подружкам, вислала тим, хто зараз не вдома, тим, кому зараз погано, сумно. Я вислала їм по косминчику волинського моху, поділила по коробочках, а весь інший переберу, який поморозю, який посушу, а деякий висаджу у відерка, висаджу і повісю на вікні. І хай зростає український мох в моїй степовій зоні. Косминчик цього багряного минулорічного моху зростає в мене в орхідаріумі. Он, бачите, він трохи переродився і вже не такий курчавий, але він не втратив своєї багряності. І мене він так тішить. Ви знаєте, от як мені здається, я мох люблю більш, ніж орхідеї. Він такий чудовий. Може, тому що живу в степу і не бачу ані лісу, ані посадок. Все поміноване, зараз нікуди не виїдеш, нікуди не поїдеш в нашому регіоні. Проклята русня. Тішить наш український врожай, гарний виноград, а персики, які смачні, які солодкі цього року персики і груші. Ох, Україна, Україна жива, Україна живе, і Україна буде жити. Буде жити заради своїх дітей, свого майбутнього ми переможемо, обов'язково переможемо і виженемо цих окупантів із своєї української землі. Відгородимося від них великим колючим парканом і забудемо про їхнє існування, і хай вони гризуть самі себе, гризуть у своїй раші. А ми так втомилися від них.
Спека спала. Я сподіваюся, що і настрій мій поліпшиться. Тож, зніму вам, мабуть, завтра або післязавтра. Зніму вам красиву котлейку. Котлейку брасоволку, яка ароматить вночі, як я кажу, нічна ароматерапія. Закриваєш очі і мрієш. Вдихаєш той аромат і знов мрієш. Все буде Україна. Бажаю вам миру, здоров'я, наснаги і терпіння. Переможемо. Тримаємось разом.